Які були здібності у інших дітей з лабораторії і що з ними трапилося? Так, ми знаємо долю певних дітей, знаємо, що дехто помер, а дехто зміг втекти, як і восьма. Тож саме про цих ми будемо говорити у цьому відео. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Я рада вас тут бачити в цьому новому році. Маленьке нагадування, поставте лайк цьому відео, якщо подобається мій контент. Не забувайте підписатися і залишити свій коментар. Також дякую тим, хто підтримує цей канал донатами. У описі є посилання, якщо що, на Монобанку. І також у мене є ще спонсорство. Ви можете стати спонсором, отримати доступ до ексклюзивних відео і спонсорувати цей канал. Тож, якщо хочете, також переходьте в описі за посиланням. А ми переходимо до дуже цікавої теми, адже сьогодні будемо говорити про комікси по дивним дивам. Вже у попередньому відео я розказувала про долю Віла, переказувала вам перший комікс з серії «Дивні дива». А сьогодні будемо говорити про другий і третій комікси, які стосуються саме дітей з суперздібностями. Є ще один четвертий комікс, там розповідається про Дастіна і Сьюзі. Я чекаю вас у коментарях, чи буде вам цікаво таке відео подивитися, де я буду розповідати про Дастіна, про те, як вони познайомилися з Сьюзі. Подивлюся, чи багато вас збереться у коментарях. Тож, давайте перейдемо до історії, я розкажу вам, що ж було у цих офіційних коміксах. Починається другий комікс з того, що маленька дівчинка їде з мамою у машині по дорозі. Раптово дівчинка кричить «Стоп!». Мати не розуміє, що сталося, зупиняє машину і раптом дерево падає прямо перед ними. Так нам вказують про те, що ця історія буде про цю дівчинку, яка має суперздібності. І одразу переносимося до Гокінської лабораторії сімдесят восьмого року. Цю дівчинку звати Френсін, але в лабораторії вона має ім'я Шоста. Як ви зрозуміли, вона має суперздібність, вона може передбачати майбутнє. І саме зараз у лабораторії відбувається експеримент. Шоста намагається вгадати і передбачити те, як закінчиться гра в камінь, ножиці, папір за склом у сусідній кімнаті. Вона це робить, але лікар Бреннер не задоволений її результатом, вона вгадує як середньостатистична людина, а він хоче, щоб вона пророкувала набагато швидше і набагато масштабніше. Але поки що вона цього зробити не може. Лікар Бреннер не задоволений нею. І дуже часто Френсін або Шоста порівнює лікаря Бреннера зі своїм батьком, який також був постійно нею незадоволений. Адже в певний момент батьки зрозуміли, що їх донька має суперздібність, і дуже корисну суперздібність, і вони почали користуватися її здібностями. Батько захотів вигравати постійно в лотереях, І Френсін не могла контролювати свій дар, не могла вгадати повністю всі цифри. І батько бісився, батько постійно був незадоволений, як от і лікар Бренер. Лікар Бренер каже, що вона може краще, просто не показує це. І вони спробують ще раз. Тож експеримент закінчився, шосту ведуть назад, кудись там, або в її кімнатку, або поїсти, і по дорозі в коридорі вона бачить раптово знайоме обличчя. Це хлопець, якого вона знала ще до лабораторії. Його звати Рікі. Френсін або Шоста не очікувала його побачити тут і не очікувала, що він буде учасником цього експерименту. Вона помітила на його руці цифру три. І вона ображається на нього і не хоче з ним говорити, йде до себе в кімнату. Поки що ми не знаємо, яка історія поєднувала їх в минулому. Коли вона заходить у свою кімнату, раптово вона бачить, як її шафка перетворюється на якусь діру, і з неї вилазить рука монстра. Потім раптово це припиняється. Френсін, яка не хоче показати, що вона щось бачила, а вона зрозуміла, що це було видіння, вдає, що злякалася павука, бо в її кімнаті висить камера, і вона знає, що лікар Бренер слідкує за нею, і він дійсно слідкував, і він помічає, що дівчинка щось приховує. На обіді Френсін або Шоста сидить поруч з двома дівчатками. Вони близнючки, і одна з них дев'ята, а інша дев'ята з половиною. Що це означає? Одна з них має суперздібність, а її сестра не має ніяких здібностей, але її залишили разом з сестрою суперздібностями. Вони разом їдять, і до них підсаджується номер третій. Френсін злиться, бо розуміє, що коли вони познайомилися в реальному житті поза лабораторією, він був у програмі, і він їй збрехав. А він вважає, що він намагався захистити її, бо таким, як вони, в цій лабораторії найбезпечніше бути. І він додає, що він не хотів би, щоб вона залишалася зараз вдома. Познайомилися вони, коли Френсін разом з батьками переїхала в новий будинок. Новий будинок вони купили з допомогою того, що Френсін застосувала свої здібності, вони виграли гроші і купили новий будинок. Переїхали, і Френсін познайомилася з сусідським хлопцем, якого звали Рікі, і який пізніше став, чи вже був на той момент, номером третім. Батьки продовжували напосідати на Френсін, казали «давай, ще, давай лотереї», особливо батько. І батько дуже злився, коли щось не виходило. А мати намагалася змусити доньку робити так, як хоче батько, щоб він був щасливий і міг порадіти. Френсін це дуже діставало, і дуже часто вона почала ходити на вечері до Рікі, з яким поступово у неї почалися стосунки. Мати Рікі дуже за щоб вона вечеряла з ними. І коли Френсін це все згадує, вона вже починає сумніватися, що у лабораторії дійсно було безпечніше. Тож повертаємося в лабораторію. Френсін знову бачить видіння. Вона йде холодними коридорами цієї лабораторії, але все навколо інше. Усюди якісь ліани, все темне, і знову вона бачить монстра. І знову монстр не має обличчя. Коли Френсін прокидається у своєму ліжку, вона знову вдає, що нічого не було, але лікар Бреннер по камерах бачить. Бачить, що щось відбувається, і дівчинка йому цього не розповідає. Пізніше Шоста сидить у бібліотеці, і туди знову-таки приходить Рікі і хоче з нею поговорити. Шоста погоджується і питає, а що він вміє, чому він, власне, у цій програмі. Він каже, що він дуже добре ладнає з людьми. Він може подобатися людям, викликати довіру у будь-якої людини. І Френсін каже, ага, так ти на мені свої ці здібності випробовував. А він каже, ні, ніколи такого не було. І Рікі сказав, що контролювати ці здібності йому допомогла ця програма. І він думає, що Френсін також вона допоможе. Френсін знов повертається в минуле, згадує їх стосунки, як Рікі запросив її на бал, як вона погодилася піти з ним, адже вони якраз були випускниками школи. І Френсін розуміє, що якщо він не впливав на неї своїми здібностями, але він все рівно збрехав їй, хто він, звідки він, і хто його родина, і що він має здібності, тож як вона може зараз йому довіряти. Але Рікі відповідає, а чи повірила б ти мені, якщо я сказав тобі, що належу до таємної програми і маю якісь здібності? Френсін вважала, що так, вона б йому повірила, і кинула йому книгу Керрі Стівена Кінга і сказала прочитати. По дорозі назад до своєї кімнати Шоста бачить дівчат, дев'яту її сестру, які граються. Вона сідає до них, починає розпитувати про дитинство, чи хочуть вони повернути своє колишнє життя. А вони кажуть, що були маленькими, вони майже нічого не пам'ятають, але згадують іграшковий магазинчик і ляльковий будиночок, який вони завжди хотіли купити. За цією розмовою Шосту застає лікар Бреннер, який потім говорить з нею, каже, що недобре з її сторони говорити і нагадувати дівчатам про те, чого в них ніколи не буде. Френсін вважає, що вона може про це говорити, адже це діти, і вони хочуть іграшок, це нормально. Але Бреннер каже, що слухай, я знаю, з якої ситуації ми тебе витягнули, але ти не знаєш про ситуацію в їх сім'ї. І потім він розповідає, що Коли вони були маленькими, сталася пожежа, бо в дев'ятої були здібності, вона могла запалювати що завгодно і створювати вогонь. Весь будинок згорів, вижили тільки вони двоє. І так вони дісталися сюди. А Френсін паралельно згадує свою ситуацію вдома, що спонукало її долучитися до цієї програми. Той вечір батько був дуже сильно незадоволений, він хотів знову багато виграшів, багато грошей, і Френсін у розмові з ним побачила майбутнє, що він її вдарить. І після цього вона втекла з дому і прибігла до Рікі, до його матері і сховалася там. Батько приходив за нею, але мати Рікі сказала, що її там немає. І в розмові з Рікі Шоста розповіла про свої здібності, що вона передбачає майбутнє, але не може цього контролювати. А Рікі вважає, що вона може з допомогою своїх здібностей рятувати життя і змінювати долі. Якби вона могла контролювати це, вона б дуже багато добра внесла в цей світ. І тоді мати Рікі спитала у Френсін, чи хоче вона познайомитися з одним її знайомим. Френсін погодилася, і цим знайомим був лікар Бреннер, який запросив її до участі у експерименті. Френсін, правда, переживала, що її будуть різати, але Бреннер сказав: ні, такого не буде, це просто експерименти над можливостями людського мозку. І Френсін погодилася на участь, як ми розуміємо, і мати Рікі також приймає участь, вона якийсь там лаборант чи хтось такий у цьому експерименті. І Френсін потрапила в цю програму. Потім у лабораторії, повертаємося в лабораторію, Бреннер розмовляє все ще з шостою, і він каже, що шоста може досягти певних результатів, якщо буде старатися. І він їй показує дівчинку, яка сидить перед картковим будиночком. Дівчинка дивиться на карту внизу і зрушає її силою свого мозку. Він каже, що це одинадцята, і одинадцята називає лікаря Бреннера татком. Це дуже дивує шосту, але одинадцята потрапила, за словами Бреннера, сюди дуже маленькою, за дивних обставин, і тому вона його так називає, і вона має дуже велику силу. І Бреннер каже, що з допомогою їх сил, цих дітей, вони виграють цю війну. Це підтверджує певні відчуття шостої, вона каже, що насувається щось погане. Бреннер відповідає, ти щось бачила. А шоста каже, це більше як перечуття чогось поганого. Я це відчуваю весь час. І тоді Бреннер пропонує їй піти далі і зробити дещо, що допоможе їй побачити більше і глибше зануритися у свою підсвідомість. Чи куди там вони занурювалися. Він веде її в інше крило, яке тільки добудувалося, і там стоїть велика капсула з водою. За його словами, це називається сенсорна депривація. Це спосіб зосередити увагу на внутрішньому, уникаючи будь-яких зовнішніх стимулів. Тобто абсолютно не відчувати своє тіло, нічого не чути і побачити те, що можна побачити. Френсін боїться, але лікар Бренер каже, все в тебе вийде, давай, нічого небезпечного в цьому немає. Вона занурюється і бачить видіння. Вона побачила Бренера і чорного монстра. Також бачила, як друзі тримають руки разом, так сплетені, відкриті двері, маленьких дівчат у лабораторії, і також бачила круглі вафлі. Вона починає кричати, стукати руками по капсулі, і Бренер дістає шосту з капсули, питає, що ж ти бачила? І чомусь шоста каже, що вона бачила вафлі. Бренер в шоці, каже, не може такого бути, ти не могла бачити тільки вафлі. Вона каже, не знаю, чому так, можливо, я голодна. І Бренер був дуже злий, каже, не зараз, так в наступний раз ти мені все розкажеш, покажеш і побачиш. Давай ми тебе нагодуємо і будемо пробувати далі. Френсін не хоче пробувати далі, вона боїться цієї капсули, але вибору в неї немає. І їй на обід потім подали вафлі, але вафлі були квадратні, а вона у видінні бачила круглі вафлі. За вечерею до шостої підсідає третій, тобто Рікі. І він також насміхається над Бренером, тобто намагається підтримати Френсін. А вона каже, що тебе не запихають в цю капсулу з водою. Але для Рікі це безглуздо, бо він проявляє свою здібність, говорячи з людьми, а перебуваючи під водою, йому буде це складно робити. Але от дві дівчинки, дві сестри, які поруч з ними їдять, кажуть, що вони б хотіли це спробувати. Тобто дев'ята, яка має здібності, хотіла б це спробувати. Френсін це не подобається, адже вона ще зовсім дитина. Але дев'ята рішуче налаштована йти далі і розвивати свої сили. Потім Рікі кличе Френсін поговорити. Лаборант не хоче їм дозволяти, але Рікі застосовує свою силу домовлятися, і лаборант відпускає їх. Тож вони певний час мають змогу поговорити. Рікі питає, як Френсін, щоб вона щиро сказала, не для камер. Вона каже, що їй погано, їй страшно, вона відчуває, що насувається щось нехороше. І вони розмовляють далі. Френсін не дуже все ж таки довіряє йому, але вона вже втомилася боятися, і вони цілуються. І на наступний день лікар Бренер кличе шосту і третього подивитися на експеримент іншої дитини. І це була дев'ята. Вона сиділа за склом і намагалася підпалити щось, що стояло перед нею.
Лікар Бреннер це зробив спеціально, пізніше зрозуміємо чому. Дев'ята намагалася вперше запалити матеріал, просякнутий запалювальною рідиною. Шостій це не подобається, адже це небезпечно, вона запереживала про випари, але там була вентиляція, все було окей. І дев'ята намагалася зробити це, хоча ще жодного разу вона нічого не запалювала, крім будинку, я так розумію, вдома. Дев'ята дуже старається, і в цей момент Френсін бачить видіння, бачить кров, яка скрапує на стіл, і вона починає кричати, щоб дев'яту зупинили. Але вже пізно, бідний лаборант, який стояв біля дев'ятої, падає спалений. Виявилося, що дев'ята так сильно старалася, що підпалила те, що було найбільш гаряче у цій кімнаті – лаборанта, і вона його спалила. І кров крапала з носа дев'ятої на стіл. Саме це побачила Френсін. І Бреннер зрозумів, він сказав, ти бачила майбутнє, але недостатньо рано, щоб зупинити це. Ти могла б це зупинити, якби постаралася. Френсін вдає, що вірить Бреннеру, але потім за обідом передає Рікі записку, що їм треба тікати звідси. Вночі Френсін знову сниться лабораторія, вся у ліанах, там дуже холодно, знову монстр, їй знову страшно. Тож на ранок вона каже, що будуть тікати вони сьогодні. Рікі згодний. Лаборант кличе шосту, адже їй потрібно йти до капсули з водою. Але вона каже, що погано почуває себе. Рікі це підтверджує, але лаборант їм не вірить. І тоді шоста кусає свій язик, з рота тече кров, і лаборант думає, що в неї припадок. І її кладуть у лікарню поруч з дев'ятою, яка абсолютно в поганому стані, вона навіть може не прокинутися, не жити далі, вона може померти. Це було від того, що вона перенапружилася і застосувала всі свої сили понад можливе. Поруч з дев'ятою сиділа її сестра-близнючка, яка сподівалася, що сестра прийде до тями. І тоді Френсін кличе сестру поговорити з нею, каже, що її звуть Френсін, питає, як насправді ту дівчинку звати. Виявляється, що одну сестру, яка мала сили, звати Джеймі, а її, ту, яка не має сили, звати Марсі. Потім знову ніч, і Френсін знову бачить видіння. Там знову круглі вафлі, гірлянда новорічна, дівчинка і знову відкриті двері. І коли вона прокидається, то каже Марсі, що вони будуть тікати, що її сестра не виживе. Я так розумію, що вона це якимось чином передбачила чи зрозуміла, ми не знаємо. Вона сказала, що сестра Джеймі не виживе і треба тікати.
Марсі погоджується, і вони тікають з лабораторії, по дорозі зустрічають жінку, яка має пістолет і яка шукає Джейн. Вони не знали, хто вона, але ця жінка дуже їм допомогла, бо вона увагу спрямувала на себе, а вони могли тікати. По дорозі вони натикнулися ще й на Рікі, якому не вдалося зібрати інших дітей, але вибору немає, і вони тікають далі. Паралельно Френсін передбачає їх кроки і дивиться, куди треба повертати, щоб вийти звідси. І вона бачить двері, вони відчинені, вони підбігають туди, відчиняють їх, і це вихід. Вони майже вільні. Але з лікарні вбігають озброєні люди, на них націлені пістолети і кажуть їм зупинитися. Рікі каже, що вони не будуть нас ранити, бо ми дуже цінний матеріал, давайте тікати. Але Френсін знову бачить майбутнє. Бачить, один чоловік не стримався, він вистрелив і потрапив у Рікі, і той помирає. І тоді Френсін кричить «тікати!» І Рікі і Марсі починають тікати, чоловік стріляє і потрапляє у Френсін. Вона каже «тікайте, залишайте мене», і Рікі і Марсі вдалося втекти. А от Френсін ні. І до неї підходить лікар Бреннер. Каже, що вони зараз їх знайдуть і повернуть. А Френсін посміхається, вона розуміє, що вона помирає, але вона встигає ще сказати, що їй вдалося. Їй вдалося змінити те, що вона побачила. Вона зробила те, що хотів від неї Бреннер. І переходимо тепер до другого коміксу, який є продовженням попереднього. Тож одразу розповідаю, що ж там було. Вже вісімдесят п'ятий рік. Рікі і Марсі разом подорожують країною, вони постійно змінюють місця проживання, щоб на них не натрапили. Рікі вже двадцять п'ять, Марсі вже майже шістнадцять, і вони вдають себе брата і сестру. В принципі, вони таки вважають, що вони брат і сестра. І весь цей час Рікі шукає інших дітей. Можливо, комусь ще вдалося втекти, і вони можуть натрапити на них, вони можуть їх врятувати, доєднатися, там, з'єднатися, всі разом гуртом жити. Тож вони саме цим і займаються, подорожують, тікають і шукають інших. Рікі використовує дуже часто свій талант, свою здібність і випитує у людей потрібну інформацію. І от того дня Рікі знов почув інформацію про дивний випадок. І вони з Марсі поїхали до відділку дізнатися всю інформацію. Рікі випитує про справу, де копи бачили стадо корів там, де їх не мало бути. І коли Рікі передивлявся цю справу, він побачив, що там фігурує якась банда у геловінських масках. І потім йде назад до машини і каже Марсі, що, можливо, Це може бути восьма. Вони багато вже чули про дивні випадки, десь з періодичністю в місяць, вони трапляються в різних місцях країни, тож восьма не висовується, але щось таке відбувається. І Марсі згадує, що восьма намагалася стати невидимою, чи Бреннер намагався, щоб вона стала невидимою. Були якісь експерименти, в яких Марсі була присутня тільки як споглядачка, і восьма має якісь такі специфічні здібності. Також вони розуміють, що певні ці незвичні обставини супроводжуються смертями людей. Тож восьма переїжджає і вбиває людей. Тож Рікі вирішив розпитати місцевих, використовуючи свій шарм, харизму. І вони вийшли на занедбаний сарай, і в цьому сараї зустрілися з бандою, в якій була і восьма. І коли восьма побачила їх, вона подивилася на Марсі і сказала їй «будь спокійна». І раптово все навколо змінилося. Вони опинилися в якомусь казковому лісі, все було чудове, прекрасне, з фіолетовими відтінками. І, як сказала одна з банди, це була пересторога, щоб Марсі тут усе не спалила. Марсі не розуміє, до чого тут це. Вона каже, я дев'ята з половиною, я не маю сили, я сестра. І восьма каже, що... І тоді восьма заспокоюється і каже, що вона буквально нещодавно бачила сестру Марсі, і тому подумала, що вона – це її сестра. Марсі в шоці, бо розуміє, що її сестра жива, а вона ж думала, що вона мертва. Їй так сказала шоста. А виявляється, дев'ята жива, і вона досі там з тими людьми. І тоді восьма розповідає історію, чому вона так злякалася Марсі і чому вона зробила весь цей ліс. Тож історія, коли Марсі, шоста і третій вони зникли, втекли, то дев'ята прийшла до тями. І лікар Бреннер їй одразу все розказав, що сестра кинула її, що усім на неї плювати. І тоді дев'ятій стало зовсім погано, а вона була однією з найперспективніших учасниць цього експерименту. Тож Бреннеру не підходило те, що дев'ята у депресії, і він вирішив застосувати сили восьмої для порятунку дев'ятої. Восьма мала створити для дев'ятої казковий світ, такий з різними тваринками, і дев'ята була там принцесою, вона ходила, в неї були тваринки, друзі, і їй стало легше, тож експеримент продовжувався. Але минав час, і сили восьмої були не безмежні. І раптово в один день цей ліс зник, бо восьма втомилася. І дев'ята оскаженіла, вона накинулася на восьму, ледь її там не вбила, її відтягнули.
Тобто весь цей час дев'ята жила в якомусь коматозі, їй ще давали препарати, тож вона здавалася абсолютно божевільною. Також восьма розказала, що буквально нещодавно до неї приходила одинадцята, буквально декілька місяців тому, але вона залишила її, бо в неї були там десь свої друзі. І тоді Рікі і Марсі почали розпитувати, як їм вийти на Джеймі, як знайти сестру Марсі. І восьма мала документи певних лікарів, які працювали в цій програмі, і вона дала документи лікаря, який працював з дев'ятою. Вона сказала, що вона мститься цим усім людям і на нього поки що не вийшла. Калі, тобто восьма, запросила Рікі і Марсі до себе в банду, але вони відмовилися, сказали, що будуть шукати сестру Марсі. Вони вийшли на будинок Едварда Морріса, лікаря. І коли вони постукали, то лікар відчинив їм двері з пістолетом у руках. Але запросив їх всередину. Коли вони зайшли, Рікі одразу застосував свої сили і сказав віддати пістолет. Коли лікар поклав пістолет на руку, щоб віддати його, то Марсі кинулася назустріч, схопила пістолет і націлила його на лікаря. Почала питати, де її сестра, або він каже, або вона вистрелює. Рікі проти, не можна вбивати лікаря, але Марсі не збиралася вбивати. Вона хотіла просто постріляти в нього. Лікар каже, чекайте, я все розкажу і так. Він розповідає, що у лабораторії одинадцята почала давати суперрезультати. І Бреннер розумів, що працювати з іншими дітьми немає сенсу, їх треба позбутися, і все. І він сказав Моррісу позбутися тих, з ким він працював. А він працював з дев'ятою. Морріс не хотів, він не міг цього зробити, тому він залишив дев'яту у закладі свого знайомого. Тож зараз дев'яту тримають у цьому закладі у дуже суворому медикаментозному стані, і вона не може застосувати свої сили. І він каже Рікі і Марсі, що буде помилкою викрадати її, бо вона не може контролювати сили, і вони їй не допоможуть з цим. Але вони йдуть, і Рікі забирає пістолет. Коли вони їдуть, то бачать ще здалеку пожежу в цій будівлі. Вони підбігають, Рікі все розпитує, виявляється, дівчина, яка вчинила цю пожежу, зникла. І тоді Марсі розуміє, що навколо будівлі ліс, а її сестра, якій восьма показувала казковий ліс, скоріш за все пішла б туди. І вони пішли шукати Джеймі там. Вони розділилися, і першою Джеймі знайшла саме Марсі, її сестра. Для Джеймі сестра її була ворогом номер один. Весь цей час вона божеволіла в уявному світі, вона уявляла себе принцесою, і вона не могла дивитися на себе в дзеркало, вона ходила ніби в масці, бо розуміла, що її відображення – її ворог.
І раптом вона бачить це відображення, і вона напала на сестру з вогнем. Але Рікі підбіг, вистрелив з пістолета і зупинив її. І тоді Марсі починає говорити з сестрою, що вона не хотіла залишати її, що вона думала, що вона мертва. Марсі вибачається перед сестрою. І раптом Джеймі все розуміє, що це не відображення вона боялася, а сестри, тому що вона була ображена на неї. І Джеймі раптово все згадує, розуміє, що сестра невинна, і вони обіймаються. Вона розуміє, що все, що вона бачила, це був вигаданий світ. І Рікі і Марсі везуть сестру до лікаря того самого Морріса. І там зупиняються. Рікі говорить вночі з лікарем. Лікар каже, що це добре, що ви врятували її, можливо, у неї буде шанс. Рікі питає, на що? А лікар відповідає, на щастя. На щастя реальне, а не те, що уявляється їй в якомусь експерименті. І тоді Рікі дуже починає злитися. Каже, це ж ви приймали участь у цьому експерименті. Це ж ви той монстр, який все це допустили, і ви не могли з цим покінчити. Лікар каже, що він хотів зробити більше, але боявся. І тоді Рікі віддає пістолет лікарю і каже, застосовуючи свої вміння, що ви знаєте, що ви монстр, і ви ненавидите тепер себе кожну хвилину свого життя. І тепер ви знаєте, що ви маєте зробити. І коли Рікі і дві сестри залишили будинок лікаря, то почули постріл. Саме так закінчується ця історія. Саме так закінчуються два комікси про інших дітей, про яких ми не чули взагалі у серіалі. І ви почули, які ще здібності там могли бути. Я чекаю вас у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. І також не забувайте, що в мене є ще Інстаграм, де я ділюся короткими історіями цікавими про ті книжки, які я читаю зараз, своїм життям у сторіс. Підписуйтеся, чекаю вас там. Ще в мене є телеграм-канал і тікток. Дякую, що додивилися до кінця. І побачимося вже дуже скоро з вами у наступному відео.